Швидко намагається Зоря перейти в атаку. Хороший пас Бражка на Дришлюка. Той відчуває і бачить Русина. Русин, проникаюча передача в штрафний майданчик. Падіння Дришлюка і пенальті ставить Романов. І зараз атакують Романова усі футболісти. Пів команди, пів команди Руха проти головного арбітра. І Віталій Романов залишається зараз сам на сам з ними, оскільки ВАР у нього немає. Давайте дивитися повтор. І ось він дотик, і ось він удар Слюбика. Слюбик атакує суперника. Давайте ще раз подивимося, хто перший на м'ячі. Ось Дришлюк е- нібито проштовхує його, так, перший. І далі дуже необережно Богдан Слюбик грає проти Кирила. Здавалося, така йде передача Русина, її читають захисники, все просто. Не встигають за суперником, фолять. І ось він. Дуже хороший шанс забити. Сергій Булеца, пенальті проти Юрія Паньківа. Булеца б'є і забиває під стійку один нуль. вісімнадцята хвилина, нуль нуль секунд. Зоря один нуль. Читали ми, звичайно, ось цю ситуацію, що гол дуже близько. Вдається командам створювати гарні атакувальні моменти. І ось він прийшов з пенальті. Ще раз дивимося, Сергій Булеца дуже точно. Навіть якби Паньків вгадав кут польоту м'яча, треба було ще дістати його. А так Паньків полетів в інший кут. Ось хороший удар. Для Сергія у цьому сезоні в українській прем'єр-лізі це вже шостий м'яч. Він вибивається у найкращі бомбардири Зорі.